Не цвітом весняним, не шовком травою покритий мій шлях, іду за тобою до цілі святої, іду за тобою, тобі довіряюсь, тебе я держусь, бо ти мій Спаситель, мій вірний Ісус. Старію літами, хворію порою, і хмари життєві пливуть наді мною, до цілі святої іду за тобою, тобі молодію, тебе я держусь, бо ти мій Спаситель, мій вірний Ісус. Тебе я кохаю, любов'ю палкою, ніщо не зрівняю з твоєю красою, до цілі святої іду за тобою, тобою втішаюсь, тебе я держусь, бо ти мій Спаситель, мій вірний Ісус, до цілі святої іду за тобою, тобою втішаюсь, тебе я держусь, бо ти мій Спаситель, мій вірний Ісус.
Читання Слова Господнього. Псалом 140. Псалом Давидів. Господи, кличу до Тебе, поспішися до мене, почуй же мій голос, я кличу до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Не дай нахилитися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю із людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався їхніми присмаками. Як праведний вразить мене, то це милість, а докорить мені, то це олива на голову. І не відкине моя голова, бо ще і молитва моя проти їхнього зла. Їхні судді по скелі розкидані, та слова мої вчуть, бо приємні вони. Як дрова рубають і розкидають їх на землі, так розкидані наші кістки над отвором Шеолу. Бо до Тебе, о Господи, Владико, мої очі, та на Тебе надіюсь, не зруйновуй мого життя. Бережи Ти від пастки мене, що на мене поставили, та від тенет преступників. Хай безбожні попадають разом до сітки своєї, а я промину. Ось такий псалом, молитва, можна сказати, Давидова до Господа. Тут в цьому псалмі він напряму звертається до Господа. І в першому вірші він просто закликає, що кличу, закликає, щоб Господь аж поспішив до нього. Так він хоче, щоб Бог почув його. В другому вірші так і вказано, що це молитва, що нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Це вказує, що цей псалом, дійсно він написаний як молитва до Господа. А далі можемо бачити слова смирення, і просить Давид, що поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Це він вказує, що він не може до кінця володіти навіть своїми устами правильно. Він просить Господа, щоб Господь допоміг йому і зберіг від недобрих слів, від не того, що не треба, щоб говорилося, щоб Бог допоміг йому. В четвертому вірші ми бачимо в цій молитві, що такі слова: «Не дай нахилитися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю із людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався їхніми присмаками». Ми бачимо, що тут Давид має також в своєму житті дотикання до злих, недобрих людей, безбожних людей. І він просить у Господа, що, наприклад, коли він буде з ними дотикатися, щоб він навіть не ласував їхнім присмаком, мається на увазі того зла, яке вони роблять і одобрюють для себе. То щоб в серце Давидове воно не війшло, оця та приємність, яку роблять ті злі люди, щоб він втікав від цього навпаки. І він просить Господа, щоб допоміг йому серед злих людей бути праведним, добрим. І в третьому вірші, щоб також говорив те, що потрібно, а те, що не потрібно, щоб не говорив. В п'ятому вірші міняється картина, і тут навпаки, тут бачимо, що коли Давид дотикається навпаки з праведними людьми, тому що тут такі слова: «Як праведний вразить мене, то це милість, а докорить мені це олива на голову, і не відкине моя голова». Це мається на увазі, Давид каже, що коли я пробив би щось недобре і праведний підійшов би і сказав би мені, то це для Давида просто дуже приємне. Це для нього, можна сказати, як благословіння, коли праведний приходить, чи ще наставить, щось скаже йому добре. Це для Давида велика розкіш, приємність і благословіння є. І далі ми читаємо, що Давид в сьомому вірші, він каже: «Як дрова рубають і розкидають їх на землі, так розкидані наші кістки над отвором Шеолу». Тут він переживає якусь неймовірну, неймовірну слабкість, неймовірне безсилля, щось йому важко, він себе просто розкиданим відчуває. І далі він, коли це він описав свій стан слабкості, який він має, він каже: «Бо до тебе, о Господи, владико, мої очі, я надіюсь на тебе».
Не зруйнуй мого життя. Важко Давидові, але він каже, що я, Господи, надіюсь на Тебе. Бо до Тебе мої очі, все моє єство направлене до Тебе, щоб Ти допоміг мені. І в 9 вірші написано: «Бережи ти від пастки мене, що на мене поставили, та від тенет преступників. Хай безбожні попадають разом до сітки своєї, а я промину». Тут Давид говорить, щоб Господь допоміг йому в житті, коли всякі трудності, коли недобрі люди будуть його зустрічати в житті, недобре робити, підступно підходити до нього, то щоб він просить, щоб Господь відвернув від таких людей і зберіг їх, щоб навпаки, щоб ті люди, які роблять, щоб ті люди попадали в ту пастку. А Господь, щоб зберіг його, щоб минули це недобре, щоб він міг робити, Давид, багато ще доброго для Господа і для Божої справи, для Його слави. Дякуємо Господу за те, що Він багатогранні моменти в нашому житті описав в своєму слові. Дякуємо, що і за це слово, яке Він залишив для нас, щоб ми могли читатися, навчатися і ще більш глибше молитися до Нього, розповідати свої переживання, щоб ця молитва була для нас для навчання також, щоб ми ставали кращими. Слава нашому Богові. Амінь.